Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, що таке первісні корені по модулю. І загалом давайте згадаємо те, що ми дивилися в попередньому відео, тобто про показники. Нагадаємо, що це таке, тобто у нас було, що ord числа А по модулю m це таке число n, що... Це таке найменше число n, що а в степені m, що а в степені n конгруентне одиниці по модулю. Конгруентне одиниці по модулю m. І що ми ще довели? Ми довели, що оце n, що воно ділить φ від m. І що таке φ від m? Це в нас функція Ейлера, ми її також в попередньому відео розглядали. І давайте подивимося, взагалі, що нам дає оця така певна формула, так? Вона нам дає, що φ від m це така певна верхня межа для числа n. Тобто φ від m завжди є більше рівне, ніж n. Φ від m є більше рівне, ніж n, так. І первісні корені це насправді, коли в нас φ від m. Давайте я опущу, щоб записати красиве визначення. Давайте так, первісний корінь А це таке число, що по модулю m А3, первісний корінь. Первісний корінь по модулю m. То з цього випливає, що ord А модулю m дорівнює φ від m. І давайте ми взагалі далі в задачах ми будемо позначати, що R це первісний корінь. Будемо позначати його буквою R маленькою. Первісний корінь. Первісний корінь. Окей, давайте доведемо кілька теоремок. Значить, окей, перша штука, яка у нас буде, це те, що така основна ознака, якби, основна властивість, що в нас, якщо у нас є якесь А, яке є взаємно просте з M, нехай буде там, так? Ну, просто дужками це буде, якби в нас НСД, дорівнює одиниці, то А конгруентне R в степені L по модулю M.
Тобто існує такий степінь числа. Існує такий степень числа R, що воно буде конгруентне A по модулю M. Взагалі, спочатку подивимося, які в нас конгруенції може мати число А по модулю M. А взаємно просте, тому конгруенціями в нас будуть всі такі взаємно прості, всі такі числа, які менші за m, і взаємно прості з ними. Тобто це будуть числа, які рахуються в функції Ейлера, тобто їх буде φ від m остач. Ну, не остач, конгруенції, нехай би так. Конгруенції різних. Ну, не конгруенції, не так. Остач напишу, щоб більш точно. Остач. Тобто А дає φ від m остач у нас по модулю m. І покажемо, що наше R що R в степені L, воно завжди буде давати якусь остачу, і воно причому, що буде єдине таке L буде до φ від m. Тобто ми нехай скажемо так, що беремо такі L менше φ від m. Так. І давайте дві зміни у нас буде. У нас буде S, L менше φ від m. Ну і зрозуміло, що більше нуля. Не знаю, чи рівне можна. Давайте більше строго, наприклад, більше нуля. І що ми робимо? Ми пишемо, що у нас R, припускаємо, що R в степені S конгруентне R в степені L по модулю. Тут конгруенція по модулю M. Далі, ну, припустимо, що, звісно, що L більше за S, нехай так буде. Тоді в нас вийде, що R в степені L мінус S конгруентне одиниці. Ми просто поділили це на це по модулю. Ну, воно взаємно просте з M, тому таке можна робити. По модулю M. І в нас виходить, що L мінус S, воно є, звісно ж, менше за φ від M. Так. І тут є, що менше рівне, здається. Так, мабуть, менше рівне. І, значить, в нас L від S менше, ніж φ від M. Значить, у нас виходить суперечність, оскільки φ від M це вже в нас ord R по модулю M. Тут у нас вийшла суперечність, тобто у нас буде від степеня першого до першого степеня до φ від m у нас буде φ від m У нас будуть, ну, коротше, у нас будуть остачі. У нас не буде остачі рівної в двох степенях, тобто у нас буде якийсь там А1 остача, А2 і так далі, і їх буде А фі від m штук. Ну, це якраз і всі остачі такі, що фі від m остачі. Тобто ми довели, що можна знайти всі такі взаємно прості конгруенції. Окей. На цьому, думаю, це, я думаю, зрозуміло. І давайте перейдемо до того, як шукати первісні корені. Так? Давайте, мабуть, так навіть. Ось таку лінію зроблю красиву. Окей. Окей, зараз я вам покажу, як шукати первісні корені. Кілька методів. Спочатку давайте покажу, як вручну їх шукати. Значить, у нас буде таке, нехай число якесь, давайте якесь маленьке число, нехай буде 7. Чому б і ні? Получається, що в нас по значенню ord нашого r по модулю 7 дорівнює φ від 7 дорівнює шестірці. Бо φ від 7 дорівнює шестірці, 7 це просте число, тобто φ від простого числа це π мінус 1, це у нас буде шестірка. Значить, далі припустимо, що двійка в нас є первісний корень. Ну, первісним коренем може бути, які ми числа перевіряємо. Ми перевіряємо числа, які взаємно прості з сіміркою. Значить, у нас 2 в степені сьомому, в степені шостому має бути конгруентна одиниці по модулю 7, і раніше не має зустрічатися одиничка. Окей, давайте подивимося. Получається, що 2 в першому конгруентне двійці, 2 в квадраті конгруентне четвірці, 2 в кубі конгруент... Так, щось. 2 в кубі конгруентне в нас буде. Це у нас буде вісьмірка. Вісьмірка конгруентна одиниці. Це у нас якщо мод 7. І в нас виходить, що ord 2 по модулю 7 дорівнює трійці, і значить у нас двійка не є первісним коренем. Давайте ще подивимося. Якщо у нас буде. Візьмемо, перевіримо трійку, чому б ні. Получається, що 3 у нас конгруентне одиниці. Конгруентне трійці. Так, помилка. 3 у нас конгруентне трійці. 3 в квадраті конгруентне 9 конгруентне двійці. 3 в кубі, це у нас буде 2 на 3, це у нас конгруентне шестірці і конгруентне. Ну, мінус одиничці напишу, так? Ну, ніби це те саме, що п'ятірці. 3 в четвертому у нас буде конгруентне мінус трійці.
3 в п'ятому буде конгруентне. Це якщо у нас буде четвірці. 4 на 3 це 12, 12 конгруентне п'ятірці. Це у нас буде навіть, ну, п'ятірка це мінус 2. І далі 3 в шостому. 5 на 3 це 15, конгруентне одиниця. Все ми показали. Получається, що в нас прибралися всі дільники, і в нас з цього випливає, що 3 первісний корінь. Первісний корінь числа 7. Окей, тепер давайте для другого прикладу візьмемо вісьмірку. Так, виходить, що у нас буде ord r по модулю 8 має бути рівнем phi від 8. Phi від 8 це в нас буде по формулі 8 помножити на 1 мінус 1 друга. І це у нас дорівнюватиме 4. Цю формулу, якщо що, вона в іншому відео про функції Ейлера. Значить, давайте подивимося. Получається, що у нас має бути ord 8, ord r по модулю 8 має бути рівнем четвірці. Перевіримо, які у нас можуть бути r. У нас може бути r, це взагалі це взаємно прості числа, які менші за 8. Ніби це можливі r. Ну, давайте одиниця. Велика одиниця. Одиниця, трійка, п'ятірка і сімірка. Одиниця зразу відпадає, оскільки r в першому степені це вже конгруентне одиниці, значить, тим більше не буде конгруентне четвірці. Значить, перевіримо 3 в квадраті у нас конгруентне дев'ятці. Ну, ми розглядаємо трійку, дев'ятка конгруентне одиниці. Значить, у нас вже мінус. Давайте п'ятірку подивимося. Получається, що 5 в квадраті конгруентне 25. Конгруентне одиниці, також мінус. Бо тут другий степень, тут другий степень. І далі сімірка. У нас має бути четвертий степень, якщо що. Сімірка це 7 в квадраті, конгруентне 49. Тут що неважливо, чи конгруентне, там може і рівне стояти. Тут сильно немає різниці. Конгруентне одиниці, також мінус. Получається, що не існує. Не існує такого кореня. Поясню. Окей, давайте подивимося ще раз на це все. Значить, тоді виникає питання, для яких же чисел такий корінь існує. Якщо він існує не для всіх, то для яких існує. І давайте я напишу вам це. Це є ціла теорема, але вона досить довго доводиться, досить складно, тому, мабуть, я її не буду доводити. Ну, типу, ця тема і так вже досить запутана, а чому її запутувати ще більше? Складним доведенням. Можливо, я десь його в іншому відео зроблю. Ну, давайте подивимося. Получається, що у нас буде Що первісні корені існують для чисел 1, 2, 4, p в степені k і 2p в степені k. Таких, що p 3 непарне просте. Окей. Тепер давайте подивимося на одну формулу. Досить цікаву, яка дозволить нам швидше обраховувати, швидше, навіть не обраховувати, швидше перевіряти наші первісні корені. Так, давайте подивимося. Я цю формулу, знову ж таки, не буду виводити, бо вона досить довго виводиться, і я... Ну, не досить довго, вона просто немає сенсу її виводити <laughs> загалом. Це відео для того, щоб його не робити ще довшим. Значить, наша формула така, що R в степені p-1 поділити на Q конгруентне одиниці мод, неконгруентне одиниці мод P. Це якщо працює тільки для простих чисел, тобто P просте. То з цього випливає, що... А, давайте я ще уточню, що таке Q. Q це якийсь простий дільник числа p-1. Q ділить p-1. Давайте так запишу. І з цього випливає, що R первісний корінь. Первісний корінь. Давайте я застосую вам цю формулу на прикладі. Там. Ну, давайте розглянемо таке число. Знову ж таки, давайте для числа 29. Нехай буде, а потім ми розглянемо ту саму сімірку, яку ми раніше розглядали, щоб сказати, що неможливо бути. Ні, що не завжди це буде справджуватись. 29, так? 29 це в нас просте. Давайте запишемо просто основну умову для первісного кореня. Получається, що R по модулю 29 конгруентне, яке конгруентне? Дорівнює, що я пишу? Фі від 29, тобто дорівнює 28. Ну, ні, це не обов'язково записувати, але просто щоб собі краще в голові розуміти, що ми робимо і чим ми працюємо, це варто записати. Значить, в чому Що в нас має бути? У нас, писавши цю формулу, виходить, що R в степені p-1, p-1 це у нас буде 28. Знову ж таки, це просто це φ від 29. Поділити на Q, то у нас буде 28 у нас ділиться на 2 і на 7. Так. 2 в квадраті на 7. І нам придеться перевірити ці два множники. Двійку і сімірку. Якщо нам тільки по одному разу треба. Ну, давайте подивимося, перевіримо двійку. Чого б і ні. Получається, що 2 в степені 28 поділити на 7. Це у нас буде 2 в четвертому. Неконгруентне одиниці по модулю 29. 2 в четвертому це 16, у нас виходить, ця штука плюсується. Там. Ну, так, ладно. Не потрібні дужки. Давайте тепер перевіримо. У нас лишився ще множник 2, тобто 2 в степені 28 поділити на 2. Це у нас буде 2 в 14. Має не бути конгруентним по модулю 29. Одиниці по модулю 29. Окей, 2 в 14, як це нам тут зручно порахувати. Ну і так, 2 в п'ятому конгруентне мінус 3. Ну, конгруентне 32. Ні, просто трійці, що я роблю? Просто трійці. Получається, що 2 в 14, 2 в 10 конгруентне буде у нас 9 тоді з цього. Ну і давайте далі. 2 в 14, це у нас буде конгруентним 16 на 9. І це у нас буде конгруентне. Давайте, щоб не тратити час, що на калькулятор я порахую. 16 на 9 поділити на 29. Це у нас буде ціла частина 4. А, тоді 16 на 9 мінус 4 на 29. Це у нас буде остача конгруентне 28. О, взагалі круто. Получається, що це конгруентне мінус одиниця. Це не конгруентне одиниця, тому плюс. І у нас виходить, що 2 первісний корінь. Первісний корінь.
Це ніби, як мені здається, що це значно швидший метод, ніж попередній. Ніби, очевидно, що він швидший. Давайте розглянемо ще інше число. Так. Давайте розглянемо число 17. З ним вже цікавіше буде. У нас є число 17, так. Тут я, мабуть, навіть не буду то писати. Припустимо, що двійка є первісним коренем. Тоді у нас виходить, що 2 в степені 17 у нас виходить 17 мінус 1 це на 16, 16 це 17 мінус 1 1 дорівнює 16, получається дорівнює 2 в четвертому. То у нас тільки двійку треба буде перевірити. Тобто 2 в степені 16 поділити на 2. Це у нас дорівнює 2 в восьмому степені. І це в нас буде конгруентним. Получається, що 2 в четвертому. Окей, 2 в четвертому конгруентне. Це має бути неконгруентне одиниці в модулі 17. 2 в четвертому у нас конгруентне одиниці, значить 2 в восьмому також буде конгруентне одиниці. Значить, це вже все. Це вже все погано, значить, двійка не є простим коренем. Бо 2 в восьмому конгруентне одиниці. Окей, двійка не є простим коренем, то може трійка є простим коренем. Трійка взаємно проста з 11, ну ні, з 17. І тому ніби чому б і ні, чому б вона не може бути простим коренем. Окей, подивимося. Значить, 2, 3 в степені 16 на 2. Може таки, та сама штука у нас буде. Тільки у нас одне число треба перевірити. Просте. Це 2 у нас. Єдине, яке треба перевірити. Давайте я запишу все. Значить, 3, дві крапки. Получається, що 3 в восьмому у нас має бути. У нас є конгруентним. Окей, у нас, виходить, є конгруентним. Це давайте дорівнює напишу. Дорівнює 3 в четвертому помножити на 3 в четвертому навіть. 3 в кубі. Можете на 3 в кубі. Можете на 3 в квадраті, дорівнює 900. Конгруентне 900, конгруент. Гаразд, я щось спішу щось сьогодні. Дорівнює 27 на 27 на 9. І це у нас буде конгруентним по модулю 17. Ну, давайте тут так зрозуміло. По якому модулю? У нас буде конгруентним 27 конгруентне десятці. Тобто у нас буде конгруентне 10 на 10 на 9.
Конгруентне 900. І давайте я ж знову ж таки калькулятором швидко перевірю, щоб довго не мучитись. 900 на 17 на цілу частину це 52. 900 мінус 17 на 52. Конгруентне 16 це. Ну, все, бачимо круто. Получається, що у нас виходить, що це не дорівнює одиниці. І знову ж таки, давайте запишу, що 3 в восьмому неконгруентне одиниці. По модулю 17. І у нас виходить, що 3 3 первісний корінь. Окей, ми знайшли первісні корені наших чисел. Тепер давайте ми покажемо, де вони можуть використовуватись, якусь задачку. Ну, давайте. Це, мабуть, штука, яка зможе нам знадобитися в задачі. Наприклад, давайте знайдемо всі такі конгруенції, які можуть досягати x в сьомому степені по модулю конгруентне щось там, по модулю 28, 29. Окей, що у нас є? 29 просте. Ми вже знайшли усі прості. Ми вже знайшли первісний корінь числа 29, ніби в попередньому прикладі. Значить, беручи тепер нашу властивість первісного кореня, виходить, що у нас всі остачі різні в його степенях. Получається, що наші остачі можемо записати так. Що x в сьомому, що x, просто x, це не x в сьомому, конгруентне 0, 1, 2, 2 в квадраті і так далі до 2 в якому там степені? В степені 27. Получається, що це у нас буде степінь фі від 29 мінус 1. Ніби в нас тут просто ж так можна порахувати простіше, тобто у нас буде тут раз і 27, і ще 27 остач, значить буде 28 можливих остач, що якраз і є всі остачі. Ну, ми не забуваємо про 29 остач, не 29 остач. Не забуваємо, що одиниця це нульовий степінь. Двійки просто. Окей, значить, зрозуміло, що всі такі, що. Давайте піднесемо це все до сьомого степеня. У нас буде, що x в сьомому конгруентне.
нулю, одиниці, 2 в сьомому, 2 в 14, 2 в 21, 2 в 28 і так далі, і так далі. І ми можемо побачити, що оскільки 2 в 28 конгруентне одиниці, оскільки в нас по тому, що... Давайте все рівно, давайте це запишу все-таки. Чому б і ні? Це у нас все по модулю 7. От 7. Давайте запишу. Швиденько. У нас ну, ніби, основне означення первісного кореня, що ord модулю 7 нашого числа 2 дорівнює 28. Яке 7? Я і що я пишу, що я пишу, що я пишу, що я пишу. Мод 29. Мод 29. Щось запутався трошки. Багато всього наперед. У нас виходить, що ord по модулю 29 числа 2 дорівнює 28. Виходить, що 2 в 28 конгруентне одиниці. І в нас виходить, що... Ну, це все по модулю 29. У нас виходить, що все, що далі, воно буде переходити назад в ці попередні. Там навіть 2,28 перейде в одиничку вже. І в нас вийде, що х в сьомому конгруентний нулю, одиниці, 2 в сьомому, 2 в 14 і в 2 в 21. Ну, давайте порахуємо, наприклад, в чому конгруентне 2 в сьомому. Це у нас 2 в сьомому. Конгруентне. Хочеться, що у нас буде 2 в... Що там є таке файне? 2 в п'ятому помножити на 2 в квадраті. 2 в п'ятому це у нас 32, це у нас виходить конгруентне трійці на четвірці, конгруентне 12 по модулю 29. І насправді нам навіть не треба далі рахувати оці значення. Чому? Тому що у нас непарний степінь. І зрозуміло, що у нас на початку можна було записати всі множники через мінус і так далі. 29 непарне, тому так, ну, так тим більше можна зробити. І тому у нас вийде, що наш x в сьомому А тут я забув, що в сьомій степені дописати, x в сьомому модулю 7. Так, це. Я щось путаюся. Це треба фіксити. Ну, 29. Так, є. Ну, нічого. І, значить, все, в нас виходить, що x в сьомому конгруентний 0, плюс-мінус 1 і плюс-мінус 12. По модулю 29. Це, мабуть, все на сьогодні. Получається, ця тема, вона не є з простих. Чесно, до мене вона доходила дуже-дуже довго. Ми в майбутніх відео ми розглянемо квадратичні лишки. Далі там символ Лежандра і так далі. І так далі. Якщо є якісь питання, то задавайте. Я, можливо, лишу PDF-ку в описі, що YouTube дозволить. Це, мабуть, все. Па.